Знаходимось на горищі приватного будинку в Сокільниках, на якому ми завершуємо монтаж системи кондиціонування на основі канальних фанкойлів. Все розведення повітропроводів відбувається по горищу, тобто ми бачимо встановлені самі канальні фанкойли, пленум-бокси на них, і вже гофрами ми заходимо через перекриття в приміщення. Тут ми маємо три кімнати, тобто один фанкойл працює на першу дитячу, другий фанкойл працює на другу дитячу, третій фанкойл працює на батьківську спальню. І також ми маємо зону вітальні. В зоні вітальні ми маємо потужніший фанкойл, також є вітка забору теплого повітря і вітка притоку холодного повітря. Все розведення виконано з оцинкованих повітропроводів до заєднання гофрою, все заізольовано, встановлені підставки. Ось так виглядають мережі по горищу. На першому поверсі будинку ми бачимо лише самі пленум-бокси, в які з часом будуть встановлені решітки прихованого монтажу, які йдуть під гіпсокартон. Дизайнерським, дизайнерським рішенням було передбачено тут в вітальні одну щільову решітку, щоб вона йшла паралельно трекам. Відповідно, ці решітки у нас мають по п'ять метрів і в ширину сорок вісім міліметрів буде решітка щільова прихованого типу. А також такі ж самі рішення ми маємо в кімнатах. Приточна решітка та забірна, це є батьківська кімната з санвузлом та гардеробом. Є дитяча кімната, також ми бачимо дві решітки, приточну та й забірну. І друга дитяча кімната, ідентичне рішення. Якщо ж вам потрібно схоже рішення по влаштуванню клімату в будинку, просимо звертатися до нас.